Рівне не стоїть на місці. Кожний день десь щось будується, щось руйнується, а щось і зникає. І в плині життя не кожен в змозі помітити ці зміни. Однак з часом завжди цікаво повернутися і побачити. Таким чином, у рамках продовження марафону, який стартував 18 травня, у краєзнавчому музеї презентували альбом «Рівне в мистецтві художників 18-21 століть». Так, за допомогою творів живопису і графіки, автори альбому намагаються показати, як змінювалось місто та світогляд митців у різні часи.
Місто розбудовувалось, і художники хотіли зафіксувати в своїх полотнах, які сьогодні ці полотна є, і вони і не тільки мистецькі роботи, а також вони і документальні, тому що все-таки багато чого в місті міняється і досить часто змінюється не в кращу сторону. І якраз ці картини все-таки, можливо, будуть нагадуванням о тому, що місто має розбудовуватись там в естетично привабливому вигляді.
За словами директора художнього відділу Рівненського краєзнавчого музею Віктора Луца, фотографій нашого міста дуже багато. Однак вони не завжди можуть передати всю суть. А от художня картина відверто демонструє і душу, і настрій.
Фотографія, вона є документальне відображення. А душу, скажімо, місто, як кожен з нас приймає, то художник може дати набагато десь, можливо, і точніше, і краще таке буває, бо він кожен раз, ви знаєте, от дивиться з тої іншої точки і починає це місто зовсім іншим життям жити.
Альбом вмістив найкращі роботи митців Рівненщини, Польщі та навіть Австрії. Ілюстрації 42 художників різних епох по-своєму демонструють неповторні куточки нашого міста. Однак цей збірник має стати стимулом для сучасних майстрів, аби для наступних поколінь художники і надалі зображували на своїх полотнах різноманітне, таємниче та незвичайне Рівне. Вікторія Бондар, Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.